Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо знімати відео про те, як наші хлопці кладуть крапельну стрічку. Покажу вам наш котлован, розкажу про витрати води у минулому році. Тому дивіться це відео, залишайтесь тут. Я вам розкажу сьогодні багато чого цікавого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поїхали! Ось, друзі, наш котлован. Його обща площадь 800 кубічних метрів. Поки що набираємо потихеньку водичку з криниці. Хлопці он там уже роблять, дороблюють вже наше поле, докидують стрічку. Завтра будемо класти ленту, досіювати кукурузу вручну. Поки що такі справи. У минулому році ми витратили 4000 кубічних метрів води на наше поле. У нас один полив однієї секції займав 100 гектарів. Вже починаємо робити капельне зрошення. Будемо накривати стрічку. Хлопці будуть лопатами закидувати її. Ось такий пристрій зробили для більшого контролю, щоб все було добре. Добиваємо зараз колишки, щоб мати орієнтир. Такі справи, друзі.
Я не тягну, я
Ось так от відбувається.
Сейчас, Вітя, подожди. Бо ти сильно близько до рядка береш, бачиш? У тебе отам рядок і ось рядок. Між ними.
Ще, друзі, ми займаємося купівлею та продажею техніки по всій країні. Якщо хочете, можете написати на ось цей номер, як ми працюємо. Ви скидаєте фотографії та характеристики вашої техніки, скидаєте мені ціну, я беру 5% комісії від продажу і швидко продаю, знаходжу покупця у будь-якій точці країни. Тому пишіть, звертайтеся. На сьогодні відео закінчене. Дуже вам дякую, на все добре і слава Україні!